Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже ніжний кокосовий торт. Розбиваємо два яйця, додаємо дві столові ложки підсолоджувача та збиваємо міксером до пишності. Тепер додаємо сто п'ятдесят грам сметани та сто грам дуже м'якого вершкового масла та ще раз ретельно збиваємо міксером. Далі додаємо сто грам маку та сто грам кокосової стружки та перемішуємо за допомогою лопатки. Додаємо дві чайні ложки розпушувача та сто двадцять грам кокосового борошна та ретельно вимішуємо тісто. Тісто має вийти густим, але м'яким. Форму, в якій будемо випікати, застеляємо пергаментом та викладаємо тісто. Гарно розрівнюємо його та ставимо випікати при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин і останні десять з цього часу зменшуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів. Готовий тортик гарно охолоджуємо. Для крему розбиваємо в каструлю одне яйце, додаємо три столові ложки підсолоджувача, дві столові ложки з горкою кукурудзяного крохмалю та п'ятдесят мілілітрів молока. Та все дуже гарно ретельно перемішуємо вінчиком. Далі додаємо ще чотириста п'ятдесят мілілітрів молока. Ставимо на вогонь та, безперервно помішуючи, доводимо до кипіння. Крем має загустіти. Одразу в гарячий крем додаємо тридцять грам білого шоколаду та сорок грам вершкового масла та перемішуємо до повного розчинення. Далі крем наполовину охолоджуємо. Для швидкого охолодження занурюємо низ каструлі у ємність з холодною водою. Верхню частину торта обрізаємо та відкладаємо, а нижню трохи підрізаємо з країв та встановлюємо в кондитерське кільце. Я встановила на дев'ятнадцять сантиметрів. Форма по дну, в якій я випікала, двадцять сантиметрів. Зверху викладаємо половину крему і розрівнюємо. З верхньої частини тіста робимо крошку та засипаємо її зверху на крем. Тепер викладаємо крем, який залишився.
А зверху торт прикрашаємо кокосовою стружкою. А далі ставимо в холодильник до застигання на чотири години. У мене пройшло всього лише три години, а торт вже готовий, і я вийняла його з кондитерського кільця. Подивіться, який він неймовірно гарний. У розрізі тортик виходить просто чарівний. Прикрасить будь-який святковий стіл. Любі мої, якщо сподобався рецепт, буду вдячна за лайк та коментар. Всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!